Ляситряси за B T S, сто двадцять сьомий випуск. Run Jin. І ще хочу додати Are You Sure? Ну, <laughs> нове шоу а, та Чонгука. Розберемо, що там відбувається. Тож, дивіться. А, по-перше, розберемо Are You Sure? А, це нове шоу, а, точніше, воно вийшло тільки-но. Проте його зняли ще до того, як хлопці пішли в армію. Саме для нас, для армії, для того, щоб ми насолоджувалися їхнім контентом, поки вони десь там служать. Дивіться, навіть одягнувся. От. І о, про що це шоу? От що таке, знаєте, що нового можуть нам показати? А показати вони можуть дуже багато чого. По-перше, як вони десь вже так на дев'яносто відсотків самі розважаються, як вони відпочивають, тому що завжди вони були під таким наглядом камер, і вони інколи там грали, що їм весело, грали, що їм там добре, проте вони намагалися якось розслабитися. І от дійсно, перед тим, як хлопці вирішили все ж таки піти до армії, пропонував Чонгуку відзняти якийсь такий матеріал шоу, як вони відпочивають, як вони подорожують, відпочивають, взагалі, от що вони роблять. От, і Jongkook, як завжди, знаєте, угу, а про що там, він навіть не знав. От, і все начебто було добре. Домовилися, але коли знімати? Jongkook випустив свій альбом і поперся куди? В Америку. В нього концерти, які там зйомки. І от Jimin сидів-сидів, нудився, нудився і вирішив, що а що? <laughs> чотирнадцять годин для скаженого песика взагалі не крюк. От, і поїхав в Америку. Поїхав в Америку, аби зустрітися з Чонгуком, коли в нього була перерва між концертами. Вони зустрілися і почалося. Почалося щось неймовірне. По-перше, вони так, ну, приблизно вигадали, куди вони поїдуть, що вони будуть робити, але, як завжди, щось пішло не за планом. От, а не за планом пішло все. Тому що вони не знали навіть, що Jimin там, ну, трохи так траванувся. От, Чонгука накрила взагалі лихоманка. От, тому що він там, знаєте, коли у людини багато концертів, вона там десь перенервничала, десь там щось змокла, десь охолола. От, і в нього вже там гор-, горлянку щепило.
що він ходив до лікаря. От. І от в такому стані дві оці гагари, ну, інакше це ж не називеш, от, тобто ці дві гагари вирушили в похід. Слухайте, куди вони поперлися? Вони поперлися, перш за все, плавати на каяках. Ну, це ж <laughs> просто саме те, що треба. От, один хворий, другий кволий. От, і на каяках вони поперлися. Проте красота неймовірна, дійсно. Природа дуже а, така захоплююча, вражаюча, така казкова. От, і поки вони туди їхали, хлопці, звичайно, і поїсти встигли, і дрінк зробити, і все, що завгодно. І, як завжди, це було весело, якось так, знаєте, не, не те, що там по-домашньому, а от дійсно таке враження, наче ти з ними. Просто от третій або четверта. <laughs> Не знаю, знаєте, от а, разом з ними кудись там поперся і щось робиш. Інколи навіть відчувається якийсь там аромат, що вони там їдять, що вони там п'ють, що вони там взагалі роблять і як це відбувається. От. Все було дуже прикольно. А, і для тих, хто не знає, то шоу вже є. Перша серія вже озвучена, вона вже є, але, на жаль, YouTube її не пропускає, тому вона за донати, її можна передивитися у телеграм-каналі. Писати мені в особисті, як і завжди, скрізь по всіх тут відео завжди зазначено. Писати мені в особисті. От. І вже домовимося. А, далі. Хлопці вирушили, зробили все, що можна було, трапилося. Це як завжди. Знаєте, от є такий доказ життєвий. Якщо воно може трапитися, воно трапиться. <laughs> От. Саме так і відбулося у хлопців. Проте, такий спойлер, все закінчилося дуже добре. От, і це перша серія тільки. І далі пішло, пішло, пішло і поїхало. От, але далі буде згодом. От, і так ми вже перейшли аж до RUN JIN. Сьогодні буде ефірчик дуже коротенький, тому що я хочу ще піти на TikTok. От, у ефірчик, бо там люду набагато більше, ніж на Ютубі, тож перепрошую вже. От. Що таке RUN JIN? А, тут не йдеться мова, що більш ніколи не буде Run BTS. Це взагалі не про це. Це такий е, майже аналог Run BTS, проте його веде, і взагалі єдиний, хто там є, це Jin. Проте не забуваємо, хлопці настільки вже не можуть один без одного, що вони завжди запрошують на свої шоу. Так само, як Шучвіта, так само, як і будь-яке їхнє особисте начебто шоу, завжди всі хлопці галопом, чи окремо, чи там поодинці, чи вже разом, чи парами будуть саме брати участь у таких подібних шоу. А, так само і у Джина. Перша серія, а, і вітаю, YouTube пропустив, не знаю як, але пропустив. От, тож вона буде вже двадцятого вересня, саме на Ютубі можете передивитися. А поки що насолоджуйтеся тизерами, які я вже зробив і які майже кожного дня будуть виходити на Ютубі. До речі, підпишіться, бо дуже багато чого ви можете прогавити. І для тих, хто все ж таки тільки-но доєднався, ще раз повторюю, головне на будь-якому каналі, не тільки на моєму, на будь-якому каналі Ютубі це плейлисти. Бо ось так просто, коли ви заходите на канал, ви нічого не знайдете. Бо дуже багато реклами, дуже багато якихось тизерів, спойлерів, там будь-що може бути. І якщо ви хочете щось знайти, то одразу завітайте до плейлистів і там вже шукайте. Їх не так багато, проте Run окремо, Bonvoyage окремо, все, що пропускає YouTube, воно все там окремо. От, і вже так згуртоване саме для вас. От, але є такі моменти, як, наприклад, Bon Voyage другий сезон, який не можна викласти на YouTube, він також в моєму телеграм-каналі. А для того, щоб його подивитися, звичайно, пишіть мені в особисті. Далі, а все, що стосується донатів. Вже набридло казати, але серйозно. Є два моменти. Перший. Чого лякатися? От серйозно, дуже багато людей лякається, чують слово там задонать і дивися. Боже, це мільйони. Якщо є мільйони, я не проти. Але я не бабайка і дійсно о, розумію, що в людей там і грошей немає, і щось таке. Тобто я не вимагаю, нічого не вимагаю. Оце по-перше. А по-друге, якщо вже так зважити, скільки коштує там, наприклад, чашка кави, і скільки ви можете задонатити, то ну, вже на власний розсуд. Проте дійсно інколи буває так образливо, коли людина чує, що на власний розсуд вона може просто задонатити, і вона там перекидає дві гривні. Ну, знаєте, це вже ваші проблеми. Добре. Я ж кажу, не бабайка, завжди все одно дам змогу людині подивитися все, що YouTube не пропускає, саме в телеграм-каналі. І ще хочу додати до Run Jin, що там відбувається. Наприклад, перша серія, яку я вже зробив, яка буде двадцятого вересня, вже прем'єра буде тут на Ютубі. Що там відбувається? Jin е, зробив такий виклик. Знаєте, як тільки-но він повернувся з армії, от дембельнувся, він одразу що квакнув? Будемо обіймати <laughs> армію. Він хотів чи десять тисяч, чи скільки він там тисяч вже хотів, це вже така, знаєте, історія. Але йому просто заборонили таку кількість обіймати І узгодились якось так в не меншій кількості. От, все одно він це зробив, знаєте, нічого не стерлося, все було добре. І е, Джин одразу вирішив зробити таке шоу, наче Run BTS, але Run Jin, тобто вперед Джин, там біжи, вперед, рушай, все, що move it, move it, ну, отаке. Е, і там він буде робити такі виклики е, самому собі. Тобто не просто там, знаєте, слово там щось зробити. Ні, він буде робити а, виклики собі. Він в нас такий хлопчик, знаєте, ну, не маленький. Мається на увазі і зріст, і вік, і взагалі. Проте, як дитина, дуже багато чого боїться, дуже багато чого не пробував, дуже багато чого м, хотів би, але так, знаєте, боязко, боязко. От. Проте він буде все це робити саме в своєму цьому шоу Run Jin. От. І ще хочу сказати, що перша серія, вона дуже відрізняється від всіх інших, тому що перше, що захотів зробити Джин, це впертися на гору Халасан. Це найбільша гора а в Кореї. От, і так, він це зробив. Це навіть не спойлер, це по факту. Він це зробив, проте, як це було, <laughs> це вже інша історія. І саме цю історію він показує у цій першій серії. От. Доволі прикольно, доволі прикольно, але далі буде ще набагато приколясніше, кумедніше і взагалі захоплюючіше. А, тому що, ну, він просто вже нещадно буде боротися зі своїми страхами, зі своїми там якимись приколясами. Знаєте, коли в голові воно є, а ну так боязко зробити. От все це буде. Тож не прогавте, будь ласочка, не прогавте. Для цього треба просто підписатися на наш YouTube канал, аби завжди бути у курсі, коли виходить ця прем'єра. Якщо навіть YouTube чогось там не пропускає, а в тизерах, під кожним відосом завжди є інформація, де це можна переглянути. Оскільки в нас варіантів небагато, лишився лише Телеграм, то одразу кажу, нічого страшного, вже багато людей передивилися. А, і Bon Voyage другий сезон, а, я вже починаю робити шосту серію, тобто п'ять вже готові. А, люди дійсно вже звикли до цього, що можна просто там подивитися. А для тих, хто не знає, можу сказати так, канал незвичайний, тобто для кожній серії свій окремий канал. А через що це робить? Отак воно буває. Знаєте, коли ти в ефірі, <laughs> тобі дзвонять з питанням, що взяти в магазині. Ну, які... Проте одразу о, Вже якось так ми домовилися з глядачами. А перші мої глядачі, які вже давненько о, дивляться саме в Телеграмі, вони залишаються на тих самих умовах, як і були, тобто за бажанням. Хтось може більш, ну, більше, хтось менше, це вже таке. От, всі новенькі також, кажу ще раз, не бабайка, навіть доволі симпатичний хлопець, це я про себе. <laughs> Тож, коли я кажу, за донат ви можете переглянути саме в Телеграмі у цій серії, які не пропускає YouTube, то нічого там страшного немає. От, всі виживемо. <laughs> Отак. Тож, що ще можна сказати про Run Jin? Він майже такий самий, як і Run B T S. І так само, ну, серйозно, я цього ще не знаю точно так, щоб на сто відсотків, але знаючи, наприклад, Джина і взагалі, що там відбувається, то можу одразу сказати, всі хлопці поступово будуть в нього в цьому рані. А так само, як це вже так, знаєте, звичка така мода, мода. А якщо, наприклад, серіал, ну от якийсь будь-який серіал, там є якісь персонажі, якісь герої. І, наприклад, там другий серіал. А історії можуть перетинатися. Ну, так само буде і з Run B T S, і Run Jin, і Are You Sure? Все, що завгодно. Хлопці будуть один у одного, можливо, вони там навіть шоу якісь об'єднають і так далі. І ще хочу сказати, що о, хлопці, мається на увазі Jongkook з Чиміном, зняли декілька серій саме для того, щоб поки вони були в армії, ми могли насолоджуватись. Тож вже незабаром, знаєте, вже незабаром всі поступово дуже швидко повернуться до нас. І ще хочу сказати так. А, дивіться, для тих, хто все ж таки вважає, що Run B T S там більш його не буде, там чи щось таке. А, не забувайте, що хлопці трішечки подорослішали. Вони вже далеко не підлітки, і можу сказати, як, ну, актор, як артист, інколи буває такий момент в житті, коли тобі здається, що, знаєте, ну, можливо, я вже так застарий для якихось там моментів, там бігати десь, щось там таке робити. Але Jin, як то вже життя не склалося, він у нас хлопчик геть не маленький, і порівняно з усіма мемберами, він в нас навіть <laughs> старшой. От, і все одно воно буде бігати, скакати, стрибати, воно буде там і пірнати, все, що завгодно. Тож, ще раз кажу, не прогавте, не прогавте а, всі ці прем'єри, які в нас на каналі відбуваються. Оскільки а, зараз людей дійсно на трансляції дуже мало, через те, що отак, знаєте, випадково просто завітав до Ютубу і зараз піду вже на TikTok, то можу просто сказати, що це дійсно підкаст ляситряси за B T S, і отак коротенько ми просто поговорили про два шоу, які вийшли вже. Вже виход... ну, вийшли, і декілька серій вже кожного шоу вийшло. Проте я переклав та викладаю перші серії і першого, і другого шоу. От, і, звичайно, чекаю, чекаю вас. Підписуйтеся, дивіться, насолоджуйтеся. А якщо є питання, пишіть. <laughs> Пишіть. <laughs> Нічого такого страшного не буде. Боже, що в мене на голові? Знаєте, помив головешку і не висушив, а вона от буде сама сохнути, як вже заманеться. А що на цей бік? А навіть не знаю, чого це на цей бік. Тож, все. Бувайте, люблю, цілую, всіх благ. Отакий коротенький випуск. <laughs> До нових зустрічей. Будемо все детально якось вже обговорювати, коли будуть питання. А щоб не дратувати когось, а це мається на увазі деяких там з глядачів, бо дуже ж всі ображаються. А вже, мабуть, візьму собі за правило, а взагалі не звертатися до коментів. Ну так. Тобто я їх читаю, але вже відповідати чи не відповідати, це вже а, буде моя справа. І якщо вже буде якийсь бадабум, тоді просто буду блокувати. А так, пишіть. <laughs> Все, бувайте.